створити в себе такий потенціал мобілізаційний, щоб його люди йшли воювати і були впевнені, що вони воюють заради перемоги. Але насправді, дійсно, аналізом і те, що відбувається сьогодні, саме знищення економічного потенціалу Росії, це, я вважаю, наш шлях до того, щоб зупинити Росію. А можливо, навіть такий емоційний стан Путіна, який каже, що я хочу воювати до кінця і буду воювати, там він налаштований, може посприяти нам тому, що Росія рухне як держава, що він може знищити своєю оцією, знаєте, такою зашореністю, таким своїм бажанням непоправним завоювати всю Україну, він може знищити всю Росію.
Мгм.
Тому, знаєте, тут є як позитивні моменти, так і негативні, але це говорить про те, що нам всі, скажімо так, всі відповіді на ці питання лежать все-таки в Україні. Тобто вони лежать в тому суспільстві, в нашому українському. Наскільки ми будемо готові продовжувати цю війну і з яким потенціалом ми в неї зайдемо, особливо з людським потенціалом, з потенціалом людей, які готові воювати. Тому що, от, наприклад, нещодавно у мене там товариш спілкується з однією людиною з Кабінету міністрів, з України діючого, і він сказав, що ви уявили собі, сьогодні у нас військовослужбовців, які фінансуються за рахунок держави, тобто ті, які отримують заробітні плати, це 1 мільйон, там щось майже 100 тисяч людей, може трошки більше. Але бойові гроші за те, що відбувається, ті, хто воюють справді на передовій, хто тримають цю саму передову лінію, хто тримають ворога і не допускають його в країну, отримують всього лиш 70 тисяч з тих 1 100 000 людей. Тобто ось де, я вважаю, є проблема. Наша неготовність дати ворогу відсіч таку, знаєте, в повну силу, або, значить, покладаються на тих, хто сьогодні ще там тримають фронт, і хай він так тримається, і все добре. Оці закриваємо очі. Тому ми маємо зосередитися саме на своєму внутрішньому концентрації, на своїй внутрішній мотивації, на своїх внутрішніх проблемах, скажімо, бороти їх дуже жорстко. І от, якщо ми вже говоримо про корупцію, от на прикладі корупції, я хочу сказати, що корупція – це такий елемент суспільства, він діє завжди, як казали там, да? Це спокуса для людини, особливо при посаді, дати більше грошей, заробити, поки в нього є можливість.
Мгм.
Тому треба боротися з корупцією не з тією, яка була вчора, наприклад, там, позавчора, чи буде завтра. Ця корупція, вона приносить нам зло саме в даний момент і в даній ситуації. І під час війни вона має трьохкратний, чотирьохкратний наслідок, ця корупція. Тому треба боротися сьогодні з тими корупціонерами, які є зараз у владі, і саме тому має влада подивитися.